Всім добрий день, друзі! Сьогодні хочу показати вам посадку, е, верніше перевалку великолистої гортензії. Е, у мене тут такий маленький є квітничок, який я вам показувала, е, що я його зробила е, е, осінню. І тут у мене висаджені гортензії, ось Полістар, яка вже квітне, також висаджена у мене тут бобо. І в цьому році я висадила гортензію е, волотисту Summer Love. Вона е, однорічна, але бачите, який гарний дала приріст, все добре. І там в мене трошечки на газоні подалі росте ще одна гортензія Pink Lady. Також в мене тут підсаджені інші квіти. Е, ось такі сурфінії зараз квітнуть. І тут у мене росла яблунька, але так зробилося, що на цьому році пропала. І я вирішила сюди висадити великолисту гортензію, щоб якось доповнити квітничок. І зараз покажу, як вам буду робити. Дивіться, в мене тут викопана яма, яку, в яку я буду робити пересадку, і перевалку, верніше, вибачте ще раз. І сюди я буду е, засипати ґрунт і робити перевалку. Покажу вам, як це робити. Е, якщо так висаджувати гортензії, е, хочу що сказати, що вони дуже гарно потім ростуть і не потребують до себе великої уваги. Тому що я дуже часто читаю в коментарях, що не можу вирощувати гортензії, щось в мене не, не виходить. Якщо ви зробите ось таку посадку, я вам е, можу сказати, що е, то буде дуже добре, і ваша гортензія буде давати дуже гарний приріст, і ви будете нею любуватися, тому що для гортензії має значення, в, яку, в який ґрунт і як її висадити. І так, друзі, я буду зараз висаджувати.
Ось так я посипала на свою, свою ямочку ось таких соснових голочок.
Дивіться.
Для чого то я роблю? Для того, щоб шкідникам було е, не просто дібратися до нашої гортензії. Потім я тут намішала ґрунт, я сюди його висипаю. Тут в мене кислий торф з звичайним торфом. Я роблю, дивіться, е, скажу вам, тут у мене п'ятдесят процентів кислого торфу, процентів тридцять звичайного і садова земля. Садової землі це двадцять процентів, і я це все вимішую. Звичайної садової землі, яка була в нас в ямі. Добавляю сюди соснові голочки. Теж для того, щоб нашим шкідникам було не хотілося до нашої гортензії навіть не то, що підходити, а й близько знаходитись коло неї. Потім, друзі, в мене є ось така гортензія, яку я в цьому році отримала. І вона в мене була висаджена в таку, таке ось, такий от горшечок великий. Я збиралася її тримати до осені, але так як вона гарно в мене пішла рости, то, друзі, я вирішила її висадити в ґрунт. Що я зараз і зроблю? Я висаджу з цього горшечка, висиплю всю землю, і добре, що то я роблю. Чому розкажу? Бачите, так і вона тільки трошки почала своє коріннячко розпускати, а в основному вона своє коріння тримала в більш зажатому. Так я зараз її, бачите, це коріннячко зараз розправляю. Це теж важливо. Ось, добавляю також голок соснових. Ще раз вимішую. І от таку, такі соснові голки я посажу нашу гортензію і такий ґрунт. Зараз вимішаю ще раз. Ось так. І наша гортензія буде ось так ось рости. Зараз добавлю сюди ґрунту, ще кислого, е, е, в переміжку з звичайним і землею. Трошки ще підсипаю голки. Я голки підсипаю, можна сказати так, знаєте, шарами, щоб воно гарненько було по всій величині ямки. І ось так ось я засипаю ґрунтом. Після чого, друзі, я приберу всю цю землю звідси. І от у мене тут буде рости гортензія. І я її, звичайно, зараз пролью. Так, друзі, гортензія любить попити. Гарно проливаємо. Якнайменше треба вилити літрів десять води, але на сьогодні лью менше. Чому? Тому що після дощу і дуже земля мокра. І, друзі, після того, як я її пролила, просто я її беру і мульчую ось таким, ось такими голочками. Повністю під всю гортензію я ось так ось роблю мульчу з таких соснових голочок. Повністю під всю гортензію. Буде утримувати вологу, а також після того, як цей сосновий опад буде перегнивати згодом, буде давати також нашій гортензії і кислотність, яку вона любить. Ну і, звичайно ж, оберігати її від шкідників. Більше теж. Друзі, ось така ось у нас вийшла посадка гортензії. Я так висаджую свої гортензії вже давно. І хочу вам сказати, що маю дуже гарний результат. Раджу так їх висаджувати, тому що, як я вже казала, гортензія дуже гарно росте і дуже гарний має вигляд. Дякую всім за увагу, друзі. Згодом буду показувати вам свої гортензії, як вони квітнуть.
Всім хочу побажати гарного настрою, мирного неба і до слідуючих відео.